Інколи нам здається, що Бог жорстокий в підході до нашого виховання через те, що Він змушує нас проходити. Але насправді це ми жорстокі по відношенню до Бога, а Він намагається діяти навіть не по повній справедливості, а по своїй милості. Якщо ми з вами розглянемо один із методів, один із методів виховання, як власний приклад, коли ми подаємо власний приклад, це ж також метод виховання, да? Важливий метод виховання. Важливіше, ніж слова. Да. Ми бачимо, що Бог також цей метод використовує. І коли він використовує метод власного прикладу, як він його використовував? Він прийшов на землю, щоб використати цей метод. Йому потрібно було з Бога стати людиною, в людській подобі стати, да, Богом. І настільки він хотів виховати людину, що він пожертвував небесами і навіть своїм життям, своїм зв'язком з Отцем, щоб нас подати нам цей приклад. Богу навіть у цьому методі виховання рівних немає, у власному прикладі. Інший випадок, ми можемо бути вірними Богові, але все одно, хоч не так сильно, але відчувати на собі е, наслідки гріха е, оточуючих. Да? Тому що Єремія, який жив в тому суспільстві, не можна сказати, що він був неправедний. Його Бог вибрав як свого пророка. Звісно, він десь грішив, але він був пророком Божим, і він був, звісно, ну, краще від е, інших, да, ізраїльтян. Але чи страждав він від того, що його народ е, невірний Богові? Він ще більше страждав. Да. Ми бачимо, що навіть коли ми вірні Богові, інколи ми можемо страдати і відчувати біль, і навіть ми можемо відчувати Боже покарання, навіть будучи вірними Богові, тому що оточуючи наш, нас люди, Богові невірні. Якщо загалом подивитися, то у світі, у нашому, да, всесвіті людей, є основних такі три категорії. Це люди повністю зі світу, а останні дві категорії – це люди в церкві. Люди в церкві наподобі як Єремія, які, ну, вірні Богові, зберігають вірність йому. І друга категорія людей в церкві – це люди, які подібно до ізраїльтян. Вони роблять те, що їм подобається, але хочуть все ж таки називатися Божим народом і отримувати благословіння від Бога. А коли